Від учора кожен бажаючий може відвідати виставку дитячих робіт «Подарунок мамі», яка вже традиційно відкрилася в школі мистецтв напередодні 8 березня. Учні відділення образотворчого мистецтва за допомогою яскравих кольорів та образів поділилися з оточуючими власним баченням мами, родинних стосунків, сімейного тепла та затишку. Мами на всіх роботах гарні та усміхнені, а діти їх справжні помічники. Одна ж з робіт, як варіант, пропонує мамі в подарунок до свята тата, який грає з сином у футбол. Мабуть, кожній мамі надзвичайно приємно буде отримати такий святковий презент.
Нарисувала я себе і маму у нас вдома, де я їй дарю квіти на 8 березня. Біля нас ще сидить маленька кішка, яка є у нас вдома, вірьовочка.
Я хочу поздравити з 8 березня свою маму Вариш Наталію Петрівну. Хочу їй побажати щастя, здоров'я і щоб вона, ну, я цей малюнок присвячую їй. На ньому зображено я, що я хочу їй подарувати цей подарунок від душі.
В своїй роботі я хотіла відобразити щасливу сім'ю та всі мальовничі красі, свою батьківщину, своє місто, яке я дуже люблю.
Я намалювала свою матусю, якби вона мені подарувала фарби. Я намалювала його такими фарбами, які є на моїй палітрі, які можна змішати, і вийде дуже гарний малюнок.
Я намалювала цей малюнок для своєї мами. Я хочу його подарувати їй на свято 8 березня. Я старалася, вкладувала в цю роботу свою душу.
Мене звати Альона. Я на цьому малюнку зобразила свою маму. І маму, що вона така гарна.
Мені виставка дуже сподобалась, мені сподобались малюнки моєї дитини. Вона відобразила в малюнку моя сім'я, моя щаслива сім'я.
Виставка дуже чудова, малюнки всі дуже прекрасні. Особливо мені сподобався малюнок моєї дочки. Вона намалювала маму, яка відпочиває у Трускавці у Горлах. Виставка гарна, красива, всі малюнки яскраві, почастіше такі виставки проводилися і дуже приємне враження.
Мне очень нравится. У нас тоже дома много висит, она рисует. Учителя хвалят. Красиво.
Напевно, ніхто не буде сперечатися, що діти бачать світ по-особливому. Вони помічають те, на що ми, дорослі, вже давно не звертаємо уваги. Виставка втілює в життя потаємне бажання кожної мами глянути на себе очима дитини і заодно прочитати у фарбах найдорожче «Мама, я тебе люблю».